А сейчас сейчас лізти по фідер треба. Десь тут вертушечка зацепилась. Короче, це не коряги тут. А отакі ці стрючки. Бери удочку, наматуй. От так лазим. Класно. Ух ти. Воблерок нашел. Рапаловский. Ой, хороший. Миношечка. Рапала. Называется Рапала. Рап... Классно, не? Прикольно, я считаю. Закинув собі. Воно друг за друга все зацепляється. І поочередно. Так і не поняв. Короче. Так і не поняв. Ага, ось. Короче, нема коряги той. Одна льоска просто мінус. Зараз ідемо по другій льосочці. О, тут таке як щось є. Ага, тут просто вже старий поводок. Отакий. Короче, воно зацепляється тут в основному не за коряги, а за льоски за оці. І воно із-за того, що льоски. Опа, подняв. Ось таке. Разну чепуху попіднімав з дна. Оце цікаво, звісно. Ну, тут його. Ось і моя вертушечка, за якою я йшов. Ось і моя вертушечка, і фідер чийсь. Ось вертушечка, пожалуйста. Не за корягу зацепилась, а за, а за фідер. Прикиньте. Прикинь. І вертушка, і ця тема. Основной. Що воно тут? Пожалуйста. Хтось на таку плетенку ловив на отакий іменно воблер.
Клас. Оце бомба. Ну, інтересно, як він ходить. Окунь, судак під берегами. Потому що дно твердюче повністю і коряги. Розбираємо находки, паца. Сейчас я показую.